Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Це історія про чорнобілі часи. Часи, де була молодість і кохання, а ще КДБ, допити та арешти. Це історія про Івана, запеклого ворога радянського режиму.
Він ніколи сам про себе не думав, що він є якась легенда. Він хотів займатися літературою.
І про Марту, колір та сенс всього його життя.
Я не була тим героєм, який би хотів бачити свого чоловіка як мученика якогось. Хотіла нормального життя. Жила я в діда і бабці, які мене дуже любили. Були навколо мене тітки, тети, як ми їх називали. Перші роки, певне, мені було сумно за мамою. Певне, я шукала якогось, ну чому тої мами нема і як. Але потім я, чесно кажучи, забула була маму. Як забула? Забула, певне, це почуття, яке є до мами. Ну, рахуйте, я 43-го року, а маму вивезли в 50-му чи 51-му. А чому її вивезли? Так, як мама мені говорила, це було добровільне переселення. Але як добровільне переселення? Вночі прийшли, дали 3 години на збори з сестрою і погрузили в пересильний пункт у Львові, а тоді в товарні вагони і в Томську область. Брата двоюрідного, яку я дуже любила, з 10 класу засудили на 25 років. Чому його засудили? Ну, багатьох людей судили, багатьох людей вивозили. Як я сприймала цю владу як ворожу владу, але з якою треба не конфліктувати, а якось миритися і переживати це все, то він, ну, як він в одному з інтерв'ю сказав, що ми виросли в двох різних світах. От, Донецьк, не Донецьк, а Докучаєвськ. Українське середовище, він в українському селі.
Але оця накладка російщини на нього зробила враження. Це, певне, відбивалося навіть несвідомо на його світогляді, що селяни всі, якби не зовсім грамотні говорять по-українськи, а все начальство, де говорить по-російськи. Він дуже добре вчився в школі, дуже цікавився політикою. То він і в школі був активним комсомольцем, зразу на другому курсі став секретарем комсомольської організації інституту. Мабуть, в той час він не задумувався над тим, хто він є і чому так є. Так виглядає з усього. От, вчився він на російській філології. І тому до українськості він почав приходити в Києві в аспірантурі.
Львів. Початок травня 62-го. 20-річна Марта приходить у гості до сусідки, письменниці Ірини Вільде. Та відзначала день народження. Серед запрошених був і він, чорнявий парубок із Києва, Іван Дзюба. І вони, люди із різних світів, закохалися.
Як так трапилося? Ну, по-перше, що як він вже був у Львові, коли вони приїжджали, Вінграновський, Драч і Іван, то це вже не був Іван з другого того світу, яким виховувався. Це була людина, яка була українською, і людина, яка не боялася говорити вголос з трибун то, що ми говорили, ну, на якомусь іншому рівні, бо ми фізики були пошепки між собою, і пошепки, і не зі всіма. От. І це перше. Друге, що, мабуть, мені заімпонувало, так я думаю, хоч в цей час я не думала про це, що раптом весь Львів говорить про цих хлопців, про їх вечори. І один з них зацікавився мною. В них кінчилося відрядження у Львові, а Іван ще не хотів їхати, і він прийшов своїми речами до нас додому і попросився у мами, щоб мама дозволила жити. <laughs> Так що це якось отаким комом сніжним наростало. Отак. Мартонько, мені чомусь сумно-сумно без тебе. Десь через тиждень я приїду до Львова. Сердечні вітання всій вашій родині і Дарині Дмитрівні. Цілую. Оце був перший лист. Мої брати дуже собі сміялися, який я лист дістала від письменника.
Ви знаєте, він ніколи сам про себе не думав, що він є якась чи легенда. Він хотів займатися літературою. Навіть його трошки тяготіло, як там можна сказати, над ним, що він стає таким виступаючим на всіх вечорах, на всіх, бо всі: "Іване, ти мусиш, Іван, ти мусиш".
Початок вересня 1965-го. Прем'єра фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». Іван Дзюба зі сцени повідомляє про політичні арешти інтелігенції.
Цей протест, він більш стихійно в кінотеатрі "Україна" вийшов. Іван не збирався так. Звичайно, що я переживала за це, але молодость, знаєте, вона більш така сміливіша і не думає, що далі буде, і не сподівалася, що щось буде погане, тим більше, що дуже багато людей, і сам Сергій Параджанов дуже задоволений був, що так сталося. Але коли він вже написав "Інтернаціоналізм чи русифікацію", я якось вже знала, що ця робота йому даром не пройде, навіть судячи з назви. Не думав він про це, що ця робота приведе його до тюрми, як то кажуть, але щось змінити в тій системі вважав, що це можна. Одним з найстрашніших було, коли Іван з 12 на 13 не повернувся додому. Пішов на роботу і додому не повернувся. Я ж ніч не знала, де він дівся. При тому, що, кажу, як ми познайомилися, ніякого окремого богемного життя в нього не було. Ми були всюди разом, ми всюди разом ходили і так далі. І тут раптом його цілу ніч нема. І тому, як він появився з кагебістами ранком додому, то я зраділа, <laughs> що він живий. З ним трошки інакше поводилися, як з усіма іншими. Навіть на обшуку в нас три було обшуки. Кожну книжку виймали і клали на місце. Всі кагебісти, їх було багато.
Десь чоловік 10-12, і всю ніч перебирала книжки, спитала, чи можна чай їм зробити. Ну і мама дозволила їм зробити чай. І котрий з них спитав, чому вона дозволяє їм робити чай, що в Стуса їм не дозволили цього робити, а мама дозволяє їм робити. А мама так відповіла, каже: хлопці, бо мені вас жалко. От, вам ще буде соромно за це, що ви зараз робите. І каже, от бачите, мене вивозили на довічно в Сибір, а я зараз в Києві живу. Для мене це було трагедією, що він арештований. Бо, знаючи його здоров'я, він дуже хворий був на той час і серйозно хворий, що, не дай Бог, як він попаде в табори, по-перше, морально для нього оця грубість тюремного начальства, конвою, я не уявляю, як би він міг це пережити. Ну, по-перше, що його не за інтернаціоналізм нібито взяли і інкримінували йому довший час, майже рік, програму у комуністів. Потім, як виявилося, її написав такий Василь Рубан, цю програму. Але цю програму дуже хотіли, очевидно, щоб її автором був Іван. А це зрада батьківщини, бо це вже є програма, це програма, значить, повалення існуючої влади. До суду я не бачилась з ним. Після суду давали одне побачення. От, і потім, коли вже стало зрозуміло, що він погодився написати якусь типу іншої роботи, як інтернаціоналізм чи русифікація, то в нас було ще кілька побачень. Це вже дозволяли. Це не зовсім спростування. Це просто він говорив, і воно дійсно так було, що це не є наукова робота, що це є робота, написана на емоційному такому протесті проти тих арештів.
От десь хтось один написав, що 5 років тюрми і висилки. І так воно повторюється. В нього було тільки 5 років ув'язнення. Я не знаю, як там інші, ну от, наприклад, Льоля Світлична, вона дуже таку категоричну позицію, що хай сидить і хай буде, то для мене це було несприйнятним, як людину, яку любиш, ти можеш посилати в тюрму. Тобто я не була тим героєм, який би хотів бачити свого чоловіка як мученика якогось. Хотіла нормального життя.
Того терміну Дзюба не відсидів, звернувся із проханням про помилування, і його відпустили. Був і так занадто відомим, а тюрма остаточно б зробила із нього ікону.
Мені лікар львівський один, як я виходила заміж, сказав: панно Марто, ви розумієте, що ви дістаєте розбите яйце, це як я мала виходити. І в залежності від того, як ви будете з ним поводитися, воно може зацементуватися і бути нормальним, а може впасти і розбитися. Він це знав, що він на мене завжди може покластися. Говорити багато ми не говорили. Ми розуміли одного, як то кажуть, з півслова. Коли він був міністром, у нього було двоє водіїв. І один якось їдемо, каже: Марта Володимирівна, я от думаю, який Іван Михайлович чоловік? Чи він хороший, чи поганий? <laughs> Я кажу, і що ж ви, Микола Григорович його здається, кажу, і що ж ви надумали? Та от я не знаю. <laughs> Він мені каже, з одної сторони, він вам постійно возить квіт. Він не возить любовниць. Він всюди хоче з вами бути і каже, і це навіть знають вже на верхах, що Іван Михайлович без Марти Володимирівни нікуди не йде. Це вроді хороший чоловік. Але ж він вам нічого не допомагає. Як от його попросиш щось зробити, щось сказати, він ніколи не сказав, що він зайнятий. Він завжди для мене будь-який час знаходив. От. Але і я навіть не старалася, щоб він вдома щось помагав. В нього руки, крім олівця, ручки не вміли нічого робити. От я прибиваю картини. Наприклад, це ще мама жила. Заходить Іван Михайлович з газетою в руках. Слухай, Марто, отут пишеться, що якщо цвяхи мочити в парафіні перед тим, як бити в стіну, то їх легше. Кажу, дякую за пораду. <laughs> Ну, це весь Іван. Ну, який він був батько. Наприклад, сидить він за письмовим столом, щось пише. Оленка вже чуть-чуть старша, бачу, йому надоїдає, надоїдає, бачу, що він вже сердиться. Бачу, думаю, не буду вмішуватися, бо що-небудь він Марту забере. Бачу, що він вже злий, зі злості зірвався, побіг в коридор до своїх штанів, витягнув ремінь. І так появляється в дверях з ременем. І як Оленка це побачила, вона так щиро розсміялася, <laughs> що він кинув цей ремінь і каже: забери її. Він був дуже добрий батько, але тільки поміняти пеленок не вмів. <laughs> А решта все було добре.
22 лютого 2022 року Івана Дзюби не стало. Іван та Марта прожили у шлюбі майже 60 років.
От я собі пояснюю так, що Іван це був не тіло, а дух. А дух його в хаті є. І де б я не була, там його книжка, там спогади про нього, там архів. Тобто я відчуваю якусь його нестачу тільки тоді, як от щось мені не так. І думаю, Боже, ну щось би порадитися з ним, як це зробити. Особливо це вечорами буває. Як ми там в його кабінеті, я сиділа за комп'ютером, а він за письмовим столом, бо в нього з очима було погано, і ми так разом. А тепер мені все, чи якісь листи відповісти. Ну, Івана, а як це зробити? А тепер мені це приходиться самі. От тоді я якось дуже відчуваю його нестачу. Вірю, що людина живе пам'яттю.